Злочин.
Скоєння злочину, а є підозра занотована.
Є тільки що було орієнтування.
А де саме воно?
Воно було скоєне на Крошинській 42.
Крошинська 42, повідомлено в чергову, так?
Так, воно тільки що було відповідно.
А коли саме поступило до вас воно?
Ну, буквально півгодини назад.
Півгодини назад?
Так, точно.
Добре, дякуємо за інформацію.
Так, нам можно дальше снимать?
Так. М? Ні, поки знімаємо.
Для встановлення особи.
Був же обшук, незаконний обшук.
Це пістолет.
Встановлюють особу, якщо вона
У вас пістолет знаходиться.
і перевірив пістолет, приналежність його до вас чи не.
Нього, не в мене, мене не чіпати за це.
Снимать?
Що там
Ну, плохо видно.
Вони не представилися. Давай спитаємо, як вони там, хто вони там. Да.
Давай.
Але не будемо перешкоджати затриманню правоохоронців. Знімай, знімай.
Виктору есть смысл звонить?
М?
О, Вите есть смысл звонить?
Ну, в принципі, думаю, поки такого особого немає. Якщо є підозра, орієнтування було на півгодини назад, то можна буде вписати, потім буде перевірка. О, якраз клас. Алло. Да. Що, дивись, тут патрульна служба затримала трьох хлопців по підозрі, яка поступила півгодини назад. Півгодини назад на райвідділ поступило повідомлення, що було скоєно правопорушення якесь там. Ось затримали трьох хлопців, зараз ведуть їх в райвідділ.
И нашли пистолет тоже.
Да, і знайшли пістолет. Угу. Ось далі. Угу. Ну, орієнтовка на їх була півгодини назад, це вони їх затримали тільки. Що далі? Що нам робити? Угу. Угу. А якщо дізнатися, чи було повідомлення їм буде орієнтовка? Угу. Угу.
Угу. Я зрозумів. Угу. А, зачекай хвилинку.
Переходимо.
Я перепрошую, а куди ви в який відділ зараз йдете? Дільничний міліції, а чому не в Корольовський відділ?
Ми йдемо
Тобто ви зараз на Київську 9 йдете знову, так? А які далі у вас міри?
провіримо.
Угу.
Плюс пістолет он є в них. Пневматичну зброю.
Заряджена?
Заряжена, просто он владелець он, а він передав зброю зараз ще й неповнолітнім.
Неповнолітній зброя, так. А взагалі там балон, все, то повністю заряджений весь комплект.
Да.
Алло. Да, ну, питають, ну, цей формі, ну, Київська 108 чи 109, не пам'ятаю, возле Пумба. 67 живе. А, возле МТС. Угу. Нормально, нормально. Ось, але я вже, ну, всі, що зараз там, я вже декілька зауважень. Ось. А вони, по-перше, не представились. Ну, то ми впишемо. Ну да, ми це будемо вписувати, да. Так можна. Угу. Ну ми зараз підемо в райвідділ, да. Заведуть, ми йдемо назад.
Вертайте
Ну, ще десь півгодини. Угу. А, ну гаразд, добре. Як тільки що, то ми зразу дзвонимо, кажемо, що. Угу.
Что там?
М?
Что там?
Поки все норм. Декілька зауважень було, ми впишемо протокол.
Снимать все время, да?
М?
Снимать все время не останавливать?
Ну, знімеш, як вони зайдуть в райвідділ, так. Знімеш, який райвідділ.